Е, продовження. Дуже мені подобається. Таке як мережево прямо. Так, це хвойна. Ну, так важко зрозуміти, що це є. Сизеньке і щось з ялівців лежачих. Манюнька якась ялиночка. Це, скоріше всього, смарагд іде, такий правильної форми. Так, і симетрично посаджено. Точно так само. Так, слідуюче. Теж одні хвойні. Ну, дуже їм мало, напевно, місця. Так, це теж смарагд. Туя випала. Ось тут. Так. Дуже гарненькі це. Мені подобається. Ось такі. Так, і хочу показати на великій площі. Можливо, теж відключиться, я розіб'ю на пару серій. Буде там один, два, три. Ось е, нова площадочка, новий будиночок під укривне, висаджений таким масивом. Е, напевно, метр, метр на п'ятдесят сантиметрів в шахматному порядочку, і це дерен. І, скоріше всього, що це дерен єлегантісимо. Дивимося. Буде дуже класно, коли він весь підніметься і буде одним таким масивом, якщо його стригти. Ось дивіться, зразу йде крапельне прокладене і укривне. Хочу звернути вашу увагу на укривне. Дивіться, якої воно товщини, бачите? Це випускає наш рівненський комбінат нетканих матеріалів. Я запитувала, ціна дуже доступна. В них щільність сама маленька, по-моєму, сто сорок, і сама більша чи двісті, чи двісті шістдесят, щось в такому. Я теж хочу кусочок взяти на свою імпровізовану е, е, клумбочку, е, на свій квітничок. І попробувати оце ось саме таким. Він не чорний, він сірий. І такий, як трішки волохатенький йде. Ось такої, бачите, якої він товщини. Я не хочу піднімати, то ще мене насварять. І дуже гарно саме, що масивом. От мені дуже подобається, коли йде е, не каша, а саме, що висаджене одним сортом. Ось так. Ось така клумбочка, такий квітничок. Так, з цього боку е, така хвойна композиція.
Кругляшки. Ось це дерево я не знаю. Це щось якась трава. Ось може підказати, яка. Ось така, ось така. А це ось таке якесь декоративне дерево. Причому воно йде як кущем, як дерево. Цікаво. І так вздовж ідуть такі ж хвойні. Ми подивимося саме над дорогою, тому що там ідуть хвойні, а тут так само злакові якісь ідуть. Оці дерева, які я показувала ближче, прям масивом висаджено вже з таким грубим щебенем, але воно все посаджено на ту тканину. Я дивилася, як вони його висаджували. Все висаджували на ту це от. І дивіться, прямо яким зроблено такий пагорб. Цей пагорб застелений, і тоді висаджувалися. Напевно, що це даніки йдуть, я так думаю. Даніки просто старшого віку взяті. Тому що глабоза це нереально, вона за пару років просто заб'є. А якщо йде дизайнерський нагляд, то їм нема смислу це все потім викорчовувати, за свої гроші пересаджувати. А ці дерева на розтяжку поставили. Цікаво, що це, бо буду потім спостерігати. Іду далі до квітничка. Дуже гарно дивиться. Дуже. Тобто тут масив такого зеленого хвойного, а там масив дерен. Дуже гарно. Ідемо далі.